Радий вітати вас на програмі «Біблія продовжує говорити». На відміну від літератури, створеної людьми, яка старіє через декілька років, Біблія століттями проходила перевірку на актуальність. Це єдина книга, котра живе, пройшовши крізь століття. Вона витримала випробовування часу, адже автором її є Бог. В книзі Псалмів написано: «Блаженні, хто держить свідоцтво Його, хто шукає Його всім серцем». Хочу навести два знаменитих вислови, два прислів'я, аксіоми, які мають безпосереднє відношення до нашого дослідження Святого Письма сьогодні. Перша аксіома: не все, що рахується, може бути поліченим, і не все, що полічене, рахується. Друга аксіома: Бог закликає нас не до успіху, а до вірності. В цих двох висловах прихована велика біблійна істина. У нашому щоденному житті ці два принципи заслуговують того, щоб ми звернули увагу на те, як ми живемо, як оцінюємо і як вимірюємо своє життя. Сьогодні тема нашого біблійного дослідження – як виміряти або як оцінити успіх. Необхідно сказати, що це одне з нелегких запитань, як може здатися на перший погляд. Як ви думаєте, за допомогою чого люди сьогодні вимірюють успіх? Давайте подивимося на деякі популярні оціночні твердження. Скільки є грошей на рахунку в банку? Скільки є пар взуття? Скільки людей працює на вас? Який темп вашого економічного зростання? Скільки будинків ви маєте? Скільки мобільних телефонів у вас є і якої модифікації? Скільки костюмів у вашому гардеробі? Скільки у вас машин і якої марки? Скільки, скільки, скільки? Що ж скажуть перехожі нашого міста? Давайте вислухаємо їх думку і те, як вони вимірюють успіх.
Це добрі відносини і буде успіх. Добрі відносини, порядні, добрі і християнські.
Якщо людина е, успішна, якщо в неї гарні здобутки, і вона, вона успішна. Якщо про неї говорять гарно, якщо її по телебаченню показують і, і допомагають, так як ви кажете, людям, вона успішна.
Взагалі фінансовий успіх мінімум часом вимірюється, а не грошима. А питання здоров'я, гармонії, розвитку особистості, поняття щастя і так далі, і так далі. Це, це все комплексно.
Не в грошах, це точно. В вчинках, от ви поклали свою ціль, ви її виповнили. І от міряється зараз молодь, хто більше чого зробив. Ну, це не в грошах, чесно, це не, не, не головніше.
Напевно, успіх вимірюється в кількості ем, тої покладеної праці, тобто яку ви, ну, от яку ви затратили, тобто е, в кількості тої виконаної роботи. Скільки ви виконали роботи, скільки ви е, потратили для цього часу, ось і маєте успіх.
Ну, что такое успех? Ну, что такое успех? Успех- это когда ты оглядываешься назад и понимаешь, ну, хорошо как-то всё в твоей жизни, и было всё хорошо, и принимал ты решения правильные. Э, то есть успех не зависит, мне кажется, ни от количества, э, друзей, ни от количества денег, ни ч ни от я не знаю, это просто вот успех- это когда ты живешь в мире с собой и с окружающим. Вот это твой успех. И неважно при этом, как ты выглядишь, э, со стороны.
Отже, за допомогою чого люди вимірюють успіх? Успіх вимірюється числами. Які стандарти для вимірювання успіху може використовувати християнин? Які з вище перелічених тверджень ми можемо використовувати для вимірювання віри? Якими цінними паперами ми можемо її виміряти? Якою статистикою? Якими показниками? Який вимірювальний приклад, яку вагу необхідно використовувати для цього? Як ви думаєте, коли професія медика стає більш необхідною? У міру зростання чисельності захворювань. Коли пацієнт звертається до лікаря, лікар може запропонувати йому оцінити самого себе за десятибальною шкалою для того, щоб з'ясувати причину захворювання. Такі тести вимірювань непогано працюють. Який тест повинні ми пройти для того, щоб визначити, на якому рівні знаходиться наша віра і вірність Богові? В соборному посланні апостола Якова написано: Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробовування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість. Блаженна людина, що витерпить пробу, бо, бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить Його. Ця система вимірювання нашого посвячення Богу досить непогано працює. Але ми маємо кращий, унікальний індикатор для вимірювання успіху нашої вірності на особистому, сімейному і церковному рівнях. Цей індикатор постійно показує нам прогрес і падіння нашої віри. В другому посланні до Коринтян, тринадцятому розділі, апостол Павло пише: «Випробуйте самих себе, чи ви в вірі, пізнавайте самих себе. Хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас? Хіба тільки, що ви не такі, якими мали би бути?» Що це за індикатор, за допомогою якого ми можемо себе випробовувати? Псалмист Давид відповідає на поставлене запитання. Слово Господнє його було виявило. Псалмоспівець пише, що Йосип свого часу був випробуваний Словом Божим. У Святому Писанні ми знаходимо багато порад, правил і принципів, за допомогою яких ми можемо виміряти нашу вірність. Цей індикатор завжди повинен бути включений. У наш час, в епоху інтенсивної реклами, ми кожен день зустрічаємося з різними заявами, які робляться людьми на різних рівнях. Рекламодавці роблять заяви про те, яким успіхом користується їхня продукція. Різні організації роблять заяву про успіх свого бізнесу та пропонують послуги. Сьогодні церковні організації також рекламують себе і говорять про свій успіх. Все це змушує нас бути пильними і перевірити, наскільки ці заяви є достовірними. Як за допомогою Слова Божого нам виміряти справжній успіх? Давайте подивимося на деякі біблійні історії про успіх у порівнянні з вірністю. Ці історії покажуть нам, як Бог розглядає справжній успіх і яке це має відношення до вірності. Згадайте історію про Каїна та Авеля. Як ви думаєте, Каїн був успішним чи вірним? А Авель був вірним чи успішним?
Подивимося на іншого героя Старого Заповіту – Ноя. Чи був Ной успішною людиною? Вимірювання числами може дати неправильну відповідь щодо Ноя. Згідно людським вимірам, Ной був невдахою. Коли він почав будувати ковчег на суші, це тільки викликало глузування з боку ворогів і не принесло жодного ефекту. Друзі мої, Ной не був успішною особистістю серед своїх сучасників. Він був вірною людиною. Цікаво відзначити, що Ной перед обличчям кризи опинився в меншості. Але після кризи Ной і його сім'я опинилися в більшості. Третя історія – історія про Мойсея і коліно Левія біля гори Сінай. Ви, мабуть, добре знаєте історію, записану в тридцять другому розділі книги «Вихід». Тут говориться про те, як Арон привів старозавітну церкву в пустелі до неправильного поклоніння. Що він зробив? Він використав культурно-релігійну традицію, до якої народ звик, і запропонував їм саме таким чином поклонятися Богові, а не так, як звелів Господь. У книзі «Вихід» в тридцять другому розділі написано: «І кликнув Аарон та й сказав: завтра свято для Господа». Як ви думаєте, хто був більш популярним, більш успішним лідером в той момент в народі ізраїльському? Мойсей, який зійшов з гори Сінай і виступив проти народу, докоряючи їх в тому, що вони пішли на компроміс з гріхом, чи Арон, який задовольнив бажання народу? Арон мав більший успіх в очах цих людей, ніж Мойсей, але Мойсей залишився вірним Богові. Розглянемо четверту історію. Історія про Гедеона є однією з найдраматичніших біблійних історій про успіх і вірність. Гедеону було запропоновано гарний початок для досягнення успіху. Навколо нього зібралося тридцять дві тисячі воїнів. Цікаво, що людина оцінює успіх за допомогою цифр, а у Бога зовсім інший підхід. Бог проводить армію Гедеона через два важливих процеси випробовування. Після цих випробовувань армія Гедеона скорочується до трьох сотень чоловік. На одного воїна з армії Гедеона припадало по сто солдатів з ворожої армії. Як би ми оцінили Гедеона як лідера, що втратив дев'яносто відсотків армії?
Проходячи через всі процеси випробовування разом з армією, скажіть, Гедеон був в цей час успішним чи вірним? Весь цей час Бог був з ним і змінив його думку від однієї орієнтації на успіх до кращої перспективи – орієнтації на вірність. Гедеон досяг успіху через те, що він був вірним. Давайте подивимося ще на одну особистість, про яку написано в Священному Писанні. Ісус був успішною чи вірною особистістю. Сьогодні, подивившись в минуле, ми можемо сказати, що Ісус Христос був успішною і вірною особистістю. Але якби ми жили в той час, коли жив Ісус, то якою б була наша оцінка? Христос народився в сім'ї бідних батьків та ще до всього в хлібі. Він жив у бідності, невідомості. Його життя пройшло в місті Назареті, до якого юдеї ставилися скептично. Спочатку навколо Ісуса зібралося близько сімдесяти учнів. Але після того, як Ісус розповів, яким Він бачить життя своїх послідовників, більшість учнів сказали: «Жорстока це мова, хто слухати може її». Вони прийшли до висновку, що вчення Христа, його стиль життя не є привабливим і що його ідеї не узгоджуються з їх ідеями. В Євангелії від Івана, в шостому розділі ми читаємо: «І з того часу відпали багато хто з учнів його, і не ходили вже з ним. І сказав Ісус дванадцятьом: чи не хочете й ви відійти?» Отже, Ісус був успішним чи вірним? Як нам сьогодні виміряти свій успіх? За якими критеріями нам вимірювати успіх у нашому духовному житті? Як нам визначити своє духовне здоров'я і успіх церкви, яку ми відвідуємо? Якщо ми подивимося ще раз на Гедеона та на його армію, то знову побачимо, що успіх залежить не від кількості, а від вірності. Хочу запропонувати вам декілька біблійних принципів оцінки, за якими ми зможемо визначити, чи є церква, сім'я, окрема особистість успішною чи вірною, або успішною і вірною.
Кожен день перед нами стоїть запитання, чи узгоджується наше життя з вченням Христа? Ми живемо згідно з Його вченням чи за звичаями світу? Вимірювання перше. В сотому псалмі написано: «Мої очі на вірних землі, щоб сиділи зо мною. Хто ходить дорогою невинного, той буде служити мені». Вірна людина буде ходити дорогою невинного. Вона не буде допускати ніякого компромісу в принципах, викладених Богом. Вимірювання друге. Автор книги «Притчі» в чотирнадцятому розділі написав: «Свідок правдивий не лже, а свідок брехливий говорить неправду». Людина, вірна Господу, житиме відповідно до закону Божого і буде чесною у всьому. Вона не буде легковажити істиною, але буде проголошувати її сміливо. Вона не буде одягати на себе маску і представлятися тим, ким не є насправді. Вимірювання третє. В двадцятому розділі книги «Притчі» написано: «Багато людей себе звуть милосердними, та й вірну людину хто знайде». Вірна людина не буде хвалитися своїми досягненнями, можливостями, здібностями. Вона в усьому віддасть славу Богові. Вірна особистість завжди буде почувати залежність від сили Божої і творити милосердя. Вимірювання четверте. Христос сказав: «Хто вірний в найменшому і в великому вірний, і хто несправедливий в найменшому і в великому несправедливий». Людина вірна в малому буде вірною в усьому. Вимірювання п'яте. В своєму зверненні до ефеських пресвітерів апостол Павло сказав: «Тому дня сьогоднішнього вам свідкую, що я чистий від крові всіх, бо я не вхилявсь об'являти вам усю волю Божу». Вірний послідовник Христа буде і вірним свідком Його Слова. Він ніколи не буде уникати непопулярної істини. Він буде сміливо її проголошувати. Вірний послідовник Христа буде називати гріх своїм ім'ям. Вірна Богові церква буде проповідувати не тільки євангельську тематику, але і вістку про необхідність відродження і реформи. Вона буде проповідувати здорове біблійне вчення і закликати сучасне покоління залишити гріх. Життя вірних послідовників Христа повинно бути повністю узгоджене з високою моральною нормою, викладеною в декалозі в усіх сферах.
Вимірювання шосте. Послання апостола Якова в першому розділі написано: «Чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем Отця, зглянутися над сиротами та вдовицями в утисках їхніх, себе берегти чистим від світу». Вірні послідовники Христа будуть робити дві важливі речі. Вони будуть дбати про бідних і нужденних, і пригнічених, та будуть тримати себе незаплямованими від гріха. Часто нам, як послідовникам Христа, не вистачає одного з цих двох ключових моментів. Іноді ми можемо виявляти турботу, доброту по відношенню до нужденних, але якщо ми легковажні і маємо схильність до гріховного, то ми зазнаємо невдачі у вимірі на вірність. Ми можемо мати тимчасовий успіх, але тест на вірність ми в такому випадку ніколи не здамо. Вимірювання сьоме. Зверніть увагу на пряму мову Ісуса Христа. Потому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. Це відмінний знак вірного послідовника Христа. Давайте чесно дамо собі відповідь на питання, як я веду себе з близькими для мене людьми і взагалі з іншими. Друзі мої, пам'ятайте, що справжній успіх завжди є результатом вірності. Остерігайтеся орієнтації просто на успіх, орієнтуйтеся в першу чергу на вірність. Знижуючи рівень вимог заради більшої популярності, ви проявляєте злочинну короткозорість. Якби чисельність вважалася критерієм успіху, то сатана міг би претендувати на пальму першості, тому що в цьому світі його послідовники складають переважну більшість. Ступінь моральної сили – ось критерій нашого благополуччя і процвітання. Не кількість, а чеснота, розсудливість і благочестя – ось що повинно бути джерелом радості і почуття вдячності. В той час, як Христос веде людей до спасіння, сатана приводить їх до падіння. У той час, коли Христос сіє добрі насіння, сатана кидає кукіль. У цій великій боротьбі дві протиборчі сили продовжують впливати на людей. Один вплив працює на очищення людського серця, інший працює над тим, щоби штовхнути людину до загибелі. Наше завдання як християн – сіяти насіння добра. Чи знаєте ви, що сатана є досить успішним євангелістом? Він старається якомога більше людей переконати і схилити на свою сторону.
Послухайте застереження, сказане Ісусом Христом, що записане в Євангелії від Матфія в сьомому розділі. Не кожен, хто каже до мене «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато хто скажуть мені того дня: «Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили?» І їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. В один день відбудеться ця повна зміна. Ті, хто були першими, стануть останніми, а останні – першими. У день приходу Христа меншість, яка залишиться вірною Богові, стане більшістю. Пам'ятайте важливе правило: не все, що рахується, може бути поліченим, і не все, що полічене, рахується. Бог закликає нас до вірності, яка приведе нас до успіху. Подумайте зараз про себе. Я відома як успішна чи як вірна особистість? Що ви обираєте для себе? Успіх чи вірність? Чи вірність і успіх? Помолимось. Дорогий наш Небесний Батько, ми щиро вдячні Тобі за слово Твоєї святої правди. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що зі сторінок Слова Твого Святого Ти звертаєшся до нашої свідомості і закликаєш нас бути вірними. Ти хочеш, Господи, щоб ми були успішними в житті. І ми вдячні Тобі за те, що Ти провадиш нас життєвою дорогою. Благослови наших телеглядачів, щоб вони могли бути в першу чергу вірними Тобі і даруй їм успіху у їхньому щоденному житті. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Боже, я прагну віри і прошу, дай її мені. Боже, бо ти без міри любові дар даєш в житті. Я знаю, що любов'ю ти зможеш втримати мене, від бруду цього світу, де є життя таке важке, бо без тебе. Боже, я прагну віри у те, що любиш ти мене, і знаю, що в тобі сила, щоб міцно втриматись тебе. Не дай, я прошу, Боже, щоб віру втратити твою. Тримай мене, благаю, за руку немічну мою, руку мою. Боже, я прагну віри у те, що обіцяв мені, і слів, що від могили рятують нас у цім житті. І часом, ніби сонце, ховаєш хмари ти лице, та все ж завжди зі мною, і в вірі бачу я тебе, лише тебе. І часом, ніби сонце, ховаєш хмари ти лице, та все ж завжди зі мною, і в вірі бачу я тебе, лише тебе.
Пам'ятайте, Господь бажає бачити кожного з нас вірними і успішними людьми. Нехай Бог вам у цьому допоможе. До побачення!